Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Попереду короткий, але насичений огляд матчів української прем'єр-ліги, де боротьба за лідерство стає дедалі гострішою. Далі А П Л, де традиційно не бракує драм і несподіваних результатів. Заглянемо і до Іспанії, де Реал і Барселона знову ведуть битву за вершину Ла Ліги. Після цього Ліга один, де французькі гранди влаштували справжню гольову феєрію. І, звісно, Серія А та Бундесліга, які з кожним туром лише додають інтриги. З вами Ярослава Олексюк, і ми розпочинаємо. Це огляд дев'ятого туру української прем'єр-ліги. Коротко, але про кожен матч. Полтава-Оболонь, рахунок один два. Київська команда знову показала характер, відігралася і вирвала перемогу наприкінці зустрічі. Полтава ж продовжує втрачати очки навіть у рівних матчах. Рух Кривбас, рахунок один два. Криворіжці підтвердили свій статус одного з лідерів сезону. Два реалізовані моменти принесли їм чергові три очки. А Рух залишився ні з чим. Зоря-Динамо, рахунок один один. Напружений поєдинок у Луцьку. Зоря вирвала нічию під кінець гри. Динамо знову не змогло втримати перевагу та втратило важливі очки. Полісся Шахтар, рахунок нуль нуль. Безгольовий, але бойовий матч. Полісся зіграло дисципліновано в обороні, тоді як Шахтар не зумів знайти ключ до воріт суперника. Ел Ен Зе «Колос», рахунок один нуль. Черкаська команда продовжує дивувати. Мінімальна, але заслужена перемога вдома. «Колос» мав моменти, але знову підвела реалізація. Верес Олександрія, рахунок один один. Верес відкрив рахунок, але Олександрія вирвала нічию вже у компенсований час. Обидві команди можуть бути задоволені лише частково. Карпати «Епіцентр», рахунок один три. Команда з Кам'янця-Подільського створила справжню сенсацію, впевнено перемігши у Львові. Карпати ж допустили надто багато помилок у захисті. двадцятого жовтня у поєдинку зійдеться Кудрівка та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. А тепер турнірна таблиця після дев'ятого туру української прем'єр-ліги. На вершині чемпіонату Кривбас, який після стабільних виступів очолив таблицю з дев'ятнадцятьма очками. Команда впевнено тримає лідерство і демонструє найкращу форму сезону. На другому місці Шахтар, у гірників вісімнадцять балів. Донеччани трохи сповільнили темп, але залишаються серед головних фаворитів у боротьбі за чемпіонство.
Третю сходинку посідає «Динамо Київ» – сімнадцять очок. Підопічні Олександра Шовковського продовжують переслідувати лідерів, хоча втратили кілька важливих балів у попередніх турах. Поруч із киянами справжня сенсація сезону – ел ен зе Черкаси, який також має сімнадцять очок і ділить третю позицію. Команда демонструє організований футбол і впевнено тримається у верхній частині таблиці. П'яте місце за Поліссям. У житомирян шістнадцять очок. Вони традиційно сильні в обороні і продовжують тримати темп з топ-клубами. Шосте місце займає «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» із Харкова, п'ятнадцять балів після восьми матчів. Команда має гру в запасі і зможе піднятися ще вище. На сьомій позиції «Колос», який стабільно набирає очки, хоч і поступово втрачає контакт із лідерами. Восьме місце за «Оболонню», у киян тринадцять пунктів. Команда демонструє характер і здатність боротися навіть із фаворитами. Дев'ята сходинка у «Зорі». Луганці набрались дванадцять очок і поступово повертаються у верхню половину таблиці після невдалого старту. І замикають першу десятку Карпати Львів, які мають одинадцять очок. Команда стабільно виступає вдома, але поки бракує стабільності у виїзних матчах. Тож боротьба у верхній частині турнірної таблиці залишається максимально щільною. Різниця між першим і п'ятим місцем усього три очки. Далі буде гаряче. Далі переходимо до англійської прем'єр-ліги. Ноттінгем Форест зіграв з Челсі з рахунком нуль три. Сині впевнено переграли господарів. Три голи і чистий підсумок без відповіді. Форест виглядав безпорадно в завершальній фазі атаки. Брайтон Ньюкасл рахунок два один. Брайтон захопив перевагу, реалізувавши атаку і втримав її попри тиск суперника. Ньюкасл мав шанси, але не скористався ними. Сандерленд Вулвергемптон рахунок два нуль. Сандерленд вдома показав характер і організованість, зумівши здобути перемогу над суперником із вищим статусом. Вулвергемптон виглядав невиразно. Крістал Пелес Борнмут рахунок три три. Яскравий результативний матч з великою кількістю атак з обох сторін. Пелес і Борнмут не змогли втримати перевагу, але забезпечили видовищність. Манчестер Сіті Евертон рахунок два нуль. Сіті контролював гру і забив два другі таймові голи, один з яких дубль Ерлінг Голланда. Евертон мав моменти, але не реалізував ключові з них. Бернлі Лідс Юнайтед рахунок два нуль. Бернлі взяв важливі очки вдома, показавши бажання і точність у завершенні моментів. Лідс не зміг відповісти достойно. Фулгем Арсенал рахунок нуль один. Арсенал здобув мінімальну, але важливу перемогу завдяки голу з кутового. Каноніри вкотре показали, що можуть вигравати навіть без блиску, але з дисципліною. Тоттенгем Астон Вілла рахунок один два. Тоттенгем відкрив рахунок, але дозволив Віллі вирвати перемогу завдяки організованій відповіді і вирішальному голу у другому таймі.
Вілла підтвердила свої амбіції. Наступними йдуть Ліверпуль, Манчестер Юнайтед. Рахунок один два. Манчестер Юнайтед здобув драматичну виїзну перемогу. Дуже ранній гол, потім рахунок зрівняли гострі випади Ліверпуля. І вирішальний гол забив Гаррі Магуайр на вісімдесят четвертій хвилині. Ліверпуль створив багато моментів, але не реалізував їх. Вестгем Юнайтед, Брентфорд зійдуться у поєдинку двадцятого жовтня. І на черзі огляд дев'ятого туру іспанської Ла Ліги. Реал Ов'єдо Еспаньйол, рахунок нуль два. Каталонці здобули впевнену виїзну перемогу. Еспаньйол контролював гру, забив двічі і не дозволив господарям навіть натяку на камбек. Севілья Мальорка, рахунок один три. Сенсація туру. Мальорка тричі вразила ворота андалузців і цілком заслужено забрала три очки. Севілья вкотре розчарувала своїх уболівальників. Далі йде Барселона-Жирона, рахунок два один. Каталонське дербі вийшло гарячим. Барса дотиснула суперників лише в кінці, відібравши перемогу завдяки пізньому голу. Вільяреаль Бетіс, рахунок два два. Дуже рівна гра. Обидві команди показали атакувальний футбол. Підводники і зелено-білі заслужено розділили очки. Атлетіко Мадрид, Осасуна, рахунок один нуль. Команда Дієго Сімеоне здобула чергову робочу перемогу. Мінімальний рахунок, але три очки в активі матрацників. Ельче Атлетік Більбао нуль нуль. Нічия без голів. Обидві команди діяли обережно, більше думаючи про захист, ніж про атаку. Сельта Реал Сосьєдад. Рахунок один один. Рівна боротьба. Обидві команди забили по разу і могли виграти, але не вистачило реалізації. Леванте Райо Вальєкано. Рахунок нуль три. Райо провів блискучий матч, повністю перегравши суперника на його полі. Три голи і впевнена перемога мадридців. Хетафе Реал Мадрид. Рахунок нуль один. Королівський клуб знову виграв у звичному стилі. Мінімально, але на класі. Хетафе створив боротьбу, однак Реал був точнішим у вирішальний момент. Дев'ятий тур подарував багато результативних ігор, кілька гучних несподіванок і вкотре підтвердив – у Ла Лізі цього сезону інтрига лише наростає. І ми переходимо до Франції. Огляд восьмого туру французької Ліги один, який видався надзвичайно результативним і подарував уболівальникам цілу низку яскравих матчів. П С Ж Страсбург, рахунок три три. Справжня гольова драма у Парижі. Чемпіон Франції тричі виходив уперед, але Страсбург не здавався. Забив у компенсований час і вирвав нічию. Ніца Ліон, рахунок три два. Яскравий поєдинок на Лазуровому березі. Ніца контролювала гру більшу частину матчу і заслужено перемогла, тоді як Ліон вкотре втратив очки через провали в обороні. Анже Монако один один. Рівна гра, в якій обидві команди діяли обережно. Монако володів ініціативою, але Анже встояв і здобув почесне очко.
Марсель Гавр, рахунок шість два. Найрезультативніший матч туру. Марсель буквально розгромив суперника, забивши шість голів і продемонструвавши свою найкращу атаку сезону. Ланс Еф Ка Париж. Господарі змогли переламати хід зустрічі після пропущеного м'яча. Ланс діяв активно в атаці і цілком заслужено взяв три очки. Тулуза Мец, рахунок чотири нуль. Тулуза не залишила супернику жодного шансу. Команда грала з натхненням і впевнено домінувала весь матч. Рен Осер, рахунок два два. Дуже напружений і рівний матч. Рен двічі виходив уперед, але Осер кожного разу знаходив у собі сили відігратися. Лор'ян Брест, рахунок три три, гольова перестрілка. Обидві команди грали без оглядки на оборону. Шість забитих м'ячів і справжнє шоу для глядачів. Нант Ліль, рахунок нуль два. Ліль зіграв зріло та спокійно. Гості контролювали гру з перших хвилин і заслужено здобули три очки на виїзді. Восьмий тур Ліги один став справжнім святом атакувального футболу. Одразу кілька команд забили по три і більше м'ячі. Чемпіонат Франції входить у свою гарячу фазу, і боротьба за лідерство лише розгоряється. А тепер короткий огляд сьомого туру серії А сезону дві тисячі двадцять п'ять. Тур видався насиченим, але з великою кількістю нічиїх і мінімальних рахунків. Піза Верона рахунок нуль нуль. Обидві команди діяли обережно. Гра пройшла без голів. Піза мала кілька шансів у кінці, але не реалізувала свої моменти. Лече Сассуоло теж нуль нуль. Схожий сценарій. Боротьба у центрі поля, багато фолів і мінімум гостроти. Обидві команди залишили поле з одним очком і без забитих м'ячів. Торіно Наполі рахунок один нуль. Головна сенсація туру. Торіно здолав чинного чемпіона завдяки єдиному голу у другому таймі, показавши відмінну дисципліну в обороні. Рома Інтер рахунок нуль один. Центральний матч туру завершився перемогою Інтера. Команда з Мілана діяла впевнено і реалізувала свій шанс, тоді як Рома марно шукала шлях до воріт суперника. Комо Ювентус рахунок два нуль. Справжня сенсація. Новачок серії А переграв Ювентус завдяки двом швидким голам і неймовірній самовіддачі. Комо святкує історичну перемогу. Дженоа Парма рахунок нуль нуль. Обережна гра без ризику. Жодна команда не наважилась відкритись, тож закономірна нульова нічия. Кальярі Болонья рахунок нуль два. Болонья продовжує набирати хід. Два чіткі голи у виїзному матчі та повний контроль гри. Кальярі не зміг нічого протиставити. Аталанта Лаціо рахунок нуль нуль. Поєдинок між рівними суперниками. Лаціо створив більше моментів, але Аталанта вистояла. Голів не побачили. Мілан Фіорентина рахунок два один. Заключний матч туру подарував емоції. Мілан пропустив першим, але зібрався та зробив камбек, здобувши важливу перемогу перед власними вболівальниками. Сьомий тур серії А вийшов малорезультативним, але з великими інтригами. Фаворити втратили очки, а новачки гучно про себе заявили.
І нарешті переходимо до німецької Бундесліги. Короткий огляд сьомого туру, який видався надзвичайно видовищним і результативним. Уніон Берлін – Борусія, рахунок три один. Уніон здобув переконливу домашню перемогу, показавши характер і реалізацію. Менхенгладбахці відкрили рахунок, але берлінці відповіли трьома м'ячами. Кельн – Аугсбург, рахунок один один, справедлива нічия. Кельн виглядав активніше, але Аугсбург витиснув максимум із своїх моментів і зрівняв рахунок наприкінці зустрічі. Вольфсбург-Штутгарт, рахунок нуль три. Повна домінація гостей. Штутгарт упевнено контролював гру і не залишив Вольфсбургу жодного шансу. Три голи та суха перемога. Майнц Байер Леверкузен, рахунок три чотири. Один з найяскравіших матчів туру. Команди подарували глядачам сім голів і море емоцій, але Байер знову довів, чому його атака найкраща в чемпіонаті. Гейденгайм Вердер, рахунок два два. Дуже рівний поєдинок, господарі двічі виходили вперед, але Вердер щоразу знаходив відповідь, вириваючи нічию. Ер Бе Лейпциг, Гамбург, рахунок два один. Бики здобули непросту, але закономірну перемогу. Гамбург тримався до кінця, однак клас Лейпцига зробив різницю. Баварія, Борусія Дортмунд, рахунок два один. Головне дербі туру. Баварія перемогла у принциповому протистоянні. Мюллер і Мусіала забезпечили три очки, а Дортмунд знову не зумів використати своїх моментів. Фрайбург, Айнтрахт Франкфурт, рахунок два два. Динамічна гра з великою кількістю атак і боротьби у центрі поля. Фрайбург врятував нічию наприкінці матчу завдяки дальньому удару. Санкт-Паулі, Гофенгайм, рахунок нуль три. Гофенгайм упевнено взяв три очки на виїзді. Команда грала чітко в атаці, безпомилково реалізувала всі свої моменти. Сьомий тур Бундесліги вкотре довів: німецький чемпіонат залишається одним із найвидовищніших у Європі. Понад тридцять голів за тур і жодного нудного матчу. Ось такими були ці футбольні вихідні. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.